Друзі, всім привіт! Smile Sale Shop на зв'язку, наш сайт smile sale крапка com крапка ua. Ви дивитесь це відео у нас зараз на Ютубі. Цікава дуже магнітолка у нас сьогодні на огляді. Це у нас моделька Turbo Sound сорок один шістдесят вісім. Модель іде з чотири і один дюйма ай пі ес екраном сенсорним. Сенсорні кнопки, як бачите, по бокам. Також у нас присутня крутилка гучності для того, щоб регулювати в русі було удобніше. Без сенсору вона йде фізично. Дуже зручно перемикати, ну, громкость обирати, додати. Це що плюс. Ну і сенсорні кнопки, можемо музику переключати на самому екрані або ж кнопочками вліво-вправо. Це все у нас присутнє. Саме головне, у нас сама повна комплектація йде. Це з пультом на руль. Ось такий пульт. Е, фіксується він на кермі. Тут у нас отак воно на защолочках знімається. Е, від себе отак. О, все, зняв. Туго він трохи йде, але нічого, ці салазки нормально. Тут ми відкручуємо два болта. Ось така у нас резинка, одіваємо круг руля, затягуємо і все. Це у нас на рулі, і пульт ми просто отак беремо і зафіксовуємо, скажімо так. Зараз подивимося, якою стороною тут. Ось це. Все, отак у нас буде стояти пульт. І ось так буде перемикатись гучність, плюс-мінус. Далі треки ми можемо щолкати. В фоновому режимі не можемо, а от коли в музику зайдемо, то, будь ласка, все перемикається. От. Тут максимально правдиво вам показую, як все буде працювати. Тільки в режимі музики ми можемо класти. Якщо в основне меню вийшли, воно тільки гучність міняє. Також є кнопка Mode, переключає режими. Тобто це A U X, еф ем радіо. Зараз музичка. В принципі, все, стандартні режими. Далі, якщо ми ще включимо зараз відео, наприклад, то буде воно ще перемикатись через відео. Ось, тепер нажимаємо Mode. A U X включається. Радіо. Відео. Музику я прощолкав, скоріш за все. Дуже швидко натисну. А ні. Щось саме воно. Е, музика або відео, або те, або те вибирає. Тобто, якщо ви дивитесь відео, то воно буде відео включати. Якщо ж музику, заходимо в музику, все, воно буде музику. Також у нас Bluetooth тут є.
Треба підключитися е, телефоном. Тоді буде і mode переключати Bluetooth. Е, так, це у нас кнопочка як типу голосовий набір. Теж треба до Bluetooth підключитися і можна, скажімо так, через голосові команди налаштовувати, ну, включати там пошук пісень чи так далі. Взаємозв'язок кнопка є. Треба кабель підключитись до мобі... до магнітоли через кабель, через шнур. Це Easy Connection, типу функція. Буде корисно тим, у кого там Android. Далі у нас так само є ось такий пульт. Так само переключається кнопка Mode є. Включаємо музику, гучність. Тут у нас набираються цифри, кнопки прийняття дзвінків. Можемо вийти в головне меню. Ще назад вийти. Є ось таке меню. До речі, українська мова у нас встановлена тут. Дуже класно. Для тих, хто любить рідну солов'їну мову, будь ласка. Ось як бачите, музика, відео, Bluetooth, все тут є. Дуже класно. Пульт звичайний. Далі у нас по підключенню йдуть єврофішки, але тут по розміру вони стандартні, два євро. Ця фішка у нас, в принципі, однакова, ну, як і з іншими фішками, да, тут плюс-мінус, все стандартно. Тут трошки більше дротів, ніж звичайно. У звичайній єврофішці йде всього-навсього три провода або чотири. Тобто це у нас чорний мінус, червоний замок запалення, він тонший, жовтий постійний плюс, він товстіший. І ще на радіо йде. Тут у нас ще додаткових дротів є на камеру, на ручник і управління на рулі. Тобто штатні кнопки по кею будуть підключатися, кей один, кей два. Задню частину потім вам покажу. Дуже непоганий варіант. Тут зарядженість непогана, скажімо так, по проводам і по можливості цієї магнітоли, тому що магнітоли такі однодінові, не підтримують зазвичай кнопки по керму і не мають таких виходів. Тут це все є. Дуже круто. Е, якщо у вас єврофішка з іншою розпіновкою, її не рекомендуємо вставляти вам в, е, сюди в магнітолу, якщо у вас іде євро. Тому що розпіновка, ось ці провода, може відрізнятися. Як бачите, тут майже всі зайняті, крім одного. Один тут е, без піна, а всі з пінами. Якщо ви якийсь інший пін вставите, скажімо так, в вашій фішки буде щось друге, може включити магнітола, перезагружатися при русі автомобіля, може, ну, лагати, скажімо так, неправильно працювати, із-за того, що подається живлення на якийсь провід, на який не має подаватися, скажімо так. Тут все чітко. Тут ось, наприклад, на камеру рожевий чисто провід. Якщо у вас буде запитано постійно, у вас буде постійно камера світитись, розумієте? Тому підключайте тільки на ці провода. Вся розпіновка в нас тут на магнітолі розписана. Також у нас є мануал на англійській мові. Тобто, якщо ви щось не розумієте, ви все можете зайти в Google переводчик і перевести всі позначки. От, тут ця розпіновка в нас є.
Все англійською мовою, на жаль, немає української, да, чи там іншої мови, тому тільки англійська. Тут все розпіновка є задньої частини, всі тюльпани підписані також. Тут є е, окремий вихід на сабвуфер і окремий вихід на підсилювач двохканальний. Тобто тут, по суті, можна саб підключити і двохканальний підсилювач окремо. Дуже крута опція. В других магнітолах немає такої, тільки одна пара і все. Далі ми бачимо, на передній панелі у нас є U S B. Так, зараз включу музичку. U S B під зарядку, U S B під флешку, карта пам'яті і AUX вхід. Дуже багата комплектація, скажімо так. Зазвичай магнітол один U S B або два U S B максимум. Тобто тут ще й карта пам'яті, AUX, ну і Bluetooth вбудований. Шахта у нас одіта. В принципі, і все. По комплектації стандартно все я вам розказав, показав. Е, екран у нас сенсорний, а змінна підсвітка, як ви замітили, міняються кольори. У нас тут є вимкнення екрану вночі, нічний режим ми повністю вимикаємо. Далі у нас ще є тут еквалайзер, у нас тут вверху. Бас або требл, високі, низькі, е, предустановлені, поп-рок або користувач, посилення басу, loud є. Е, в принципі, еквалайзер це і звукове поле можемо налаштувати, це теж, я думаю, ні для кого не новина. Е, AUX, радіо, музика, відео, Bluetooth. Файли можемо дивитися, всі, що у нас є на флешці. Відео зараз вам покажу. Ось показує всі файли, які відео у нас є. І включаємо, наприклад, ось такий ролик. Все йде на весь екран. Дуже гарної якості, тому що екран тут I P S. Не звичайний T F T, там є такі навіть, що трошки в бік і нічого не видно. Тут буде все чітко видно. Кути огляду максимально круті. двадцять шість мільйонів кольорів заявляє виробник. Маркування також на коробці присутнє, що це I P S екран. Е, що вам ще показати? Читає відеоформати максимально всі, які важливі, скажімо так. М, Дуже хороший варіант магнітолки. Кнопки на кермі, я сказав, по кею підтримуються. Відео реально класне, відеовихід є на монітор. Якщо у вас бус або автобус, ви можете також встановити цю магнітолу туди. І для задніх пасажирів, скажімо так, підключити до телевізора, щоб вони дивилися відео при поїздках довгих там. Чи у вас там рейсовий автобус, можете це все поставити і своїм пасажирам включати без проблем. З флешки відео запускається на ура, все чітко. Також, як бачимо, у нас є функція реєстратора. Тут треба підключати спеціальну камеру. Е, скажімо так, е, от, ще точно відкрито. Треба спеціальну камеру підключати, щоб воно це все працювало.
Камер цих, на жаль, немає, але можна в Китаї замовити при бажанні. Хоча, ну, та цей магнітола і реєстратор, не знаю, чи кому це потрібно. Краще вже купити окремим блоком і все. Пульт на руль, як показував, в принципі, все. Ось така магнітолка. Зараз ціна тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось наші координати. Якщо у вас є питання, дзвоніть, пишіть. Ссылка буде під цим відео на наш сайт, де можна замовити цю магнітолу. На магнітолу даємо гарантію. Дуже прошу вас підключати через ці провода, які йдуть в комплектації, щоб у вас нічого не згоріло. І ще покажу ось такий тип підключення, коли скручується червоний з жовтим, не можна. Тому що магнітола не буде повністю виключатись, буде садити акумулятор, це раз, і друге, що може перегрітись процесор і тупо згоріти. Вже були такі випадки, у клієнта десь пару місяців магнітола не виключалась взагалі, перегрілась, як і процесор, скажімо так, висохла термопаста і все. І приїхав клієнт на заміну плати. Але нічого страшного, плату теж ми знайшли і відправили клієнту. Але щоб такого не траплялось, і ви щоб берегли свої нерви, підключайте все через проводку. Ось, ось ця фішка сама головна. Живлення я вже розказував, як під'єднувати, камеру теж. Е, до речі, можемо також комплектувати з камерою, або, можливо, по ссылці буде це вже в комплектації з камери. Якщо тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень, ми даємо ще камеру заднього огляду з проводкою. Зараз вам покажу. Ось так виглядає подовжувач у нас шість метрів. Це ми вже клієнту зібрали комплект. Ось така у нас камерка заднього виду з розміткою. Дуже хороша якість зйомки. В принципі, все видно, що потрібно. Ось така вона на кронштейні йде. Кронштейн цей регулюється в нас. Болтик збоку йде. Зажимаємо. Так, тут, здається, ще один болтик випав. Зараз його прикрутимо. Ось. Два бокових болтики йдуть. Все воно так фіксується. Все воно в live форматі показує максимально. Якщо, звичайно, ви додивились до цього моменту. Все ось так. Фіксуємо з боків. Кронштейн можна зажати сильно, щоб воно чисто в тому куті, який вам потрібен. Ось. Тобто можемо відпустити ці і максимально там зробити кут, який нам потрібно, кут нахилу камери, щоб вам або в бампер показував, або чуть далі, далі бампера, щоб ви примерно, приблизно орієнтувалися, де у вас край машини. Лінза така йде також неплохо. Е, камера бюджетна, але хорошо знімає, скажімо так. Підсвітка світить чітко, вісім діодів. В принципі, питань до цього немає. І ще у нас там ще фішка живлення на камеру йде. Ось така. Плюс-мінус від фонаря заднього хода беремо. Один тюльпан вставляється.
В камеру. Це у нас йде на плюс фонаря заднього ходу також. Тобто у нас тут два плюси виходить на фонарь. Один управляючий, один на живлення. Це так можете разом скрутити. І ось такий чорний на масу. В принципі, ззаді все підключення, більше нічого не потрібно. З приводу того, що до магнітоли, ви просто цей тюльпан вставляється в верхній вхід R CAN. І цей управляючий провід під'єднуєте до рожевого. Ось. На рожевий кабель. Він буде подавати плюс сюди, і магнітола буде розуміти, що треба включити камеру, управляючий провід на камеру. Все. І у вас включається камера, при виключенні задньої передачі пропадає плюс і виключається камера. Все дуже просто. Не треба бути сильним електриком, щоб підключити камеру. Але треба розуміння, хоч якесь мінімальне мати, щоб хоча б з фонаря заднього ходу знайти плюс і, і мінус. В принципі, і все. Ось такий комплект. Це у нас тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень ціна. Акційна, скажімо так, вони взагалі дорожче коштують, але для клієнтів з YouTube тисяча дев'ятсот п'ятдесят. І даємо гарантію, саме головне. Ми беремо напряму офіційного постачальника, офіційна ціна її така. Якщо знайдете десь дешевше, там, скоріш за все, не та магнітола, тому що їх ще привозять інші люди. Там в Китаї можна замовити будь-що, і екран дешевий, і сенсор, і плата звукова, і так далі. Тобто будьте уважними при замовленні, щоб вас потім, скажімо так, не, не розчаровувались при замовленні цих магнітол, тому що бувають різні. У нас сама топова версія, це вже перевірений завод. Хоч і Китай, але якість відмінна, українська мова, все як потрібно є. Екран ай пі ес, змінна підсвітка, яку, до речі, ви можете в настроєчках ось змінити. Колір підсвічування, ось дивіться, червоний можемо зберегти, зелений, синій, жовтий, фіолетовий. Це у нас щось пише зелений, але це блакитний, білий. І авто залишити, щоб воно мінялося. Кольори. Залишимо авто. В принципі, і все. Ось така пушечка. Однодінова шахта стає чітко. На всі, в принципі, автомобілі з однодіновою шахтою вона стане. За це не переживайте. Шахта сама одіта, це як будто з рамочкою вже одіта магнітола. Такий розмір, стандарт. І такі срібні вставки по краям теж досить прикольно виглядає. Якщо у вас є якісь питання, пишіть. Може бути, їх, може, можуть закінчитись, але тимчасово ми стараємося їх вести постійно. Тому переходьте по ссылці в описі і замовляйте. Або телефонуйте по номерам телефону.